Вітаю, друзі! Хочу записати цей ролик по поводу того, що ну, у мене один є шортс, короткий ролик на Ютубі, що можливо перезарядити ось таку одноразову батарейку, батарею. Це просто пальчикова батарея два А, одноразова, грубо кажучи, за ТБ. В мене є ось такий пристрій. Ми зараз заміряємо її ємність. Ну, от бачите, не до кінця, але чуть вище жовтого. Розряджати я буду в своєму тримері для гоління. Отак от включу. Ну і вона в мене розрядиться там, не знаю, скільки часу пройде. Щоб доказати, що це та ж сама батарея, ну давайте якось помітимо, от, може, ножем. От, бачите, тут зняв. Ну, то есть, стопудово буде оця батарейка. А заряджати я буду на такому пристрої. Тут заряджається зараз акумулятор, але можливо сюди вставити от батарейку, звичайно. Я вам покажу, що дійсно можна перезарядити батарейки за ТБ, Аврори, але, напевно, не всі, але, але тут треба експериментувати. В общем, ставлю на паузу, розряджаю, покажу, наскільки вона розряджена, потім ми її зарядимо і включимо. Чекаємо. Ну, продовжуємо. Пройшло якихось десять хвилин, батарейка сіла. От, включаємо. Ну, вона ще заглохне. Чуєте? Померла. Виймаємо батарейку, дивимось, це ж вона і є. Ось мітка. Ось цей ніж. Виймаємо, міряємо тестером. Так, мінус знизу. Батарея висаджена повністю. Що ми робимо? Виймаємо батарею. У мене декілька зарядних пристроїв, але від цього суті не міняється. Вставляємо, не путаємо полярність на заряджання. Бачите, з'явився красний індикатор. Нас наперед кажу, що процес повинен бути контрольований. Должно, повинно пройти не більше, хоча в мене було і більше, але на, на про всяк випадок Хвилин двадцять. Треба так от. Головне, щоб вона не перегрілась. Ось. Через двадцять хвилин включусь, заміряємо її потужність, ємність точніше, включимо в тример. Ну і побачимо, що з цього вийшло. Ну що ж, друзі, пройшло десь двадцять п'ять-двадцять хвилин. Бачите, батарейка не заряджена до кінця, але нам це й не потрібно. Виймаємо. Беремо тестер. Пам'ятаєте, у нас було в красній зоні. Так, зараз. Чик. Батарейка у нас, ну, вище жовтого, посередині зеленого. Тобто, що вона зарядилась. Перевіряємо на практиці. Як пам'ятаємо, тример її висадив. Вставляємо, вмикаємо. Бачимо, тример робить. Все у нас працює. Але є одне але. Вона все одно трохи просаджується. І використовувати такі батарейки, наприклад, в цьому тримері можна два-три рази побритися, або вставити в пульт, в часи. Ну і таким чином можна їх перезаряджати раз п'ять-шість, і вони будуть працювати. Кому сподобався лайфхак, ставимо палець догори, пишемо коменти. Ну або кому не понравилось, ставимо дизлайк. Дякую.